Слава Майдану!
Розкажіть, е, в чому полягає сьогоднішня акція, що ви вимагаєте, е, які дії ви будете далі приймати, чи будете заходити, чи е, взагалі, ну, чому ви сьогодні прийшли?
Слава Україні! Україна понад усе! Слава Україні!
Балабанов — це особистий, ну, товариш сім'ї Януковича.
Слава нації!
Про це є багато публікацій в ЗМІ.
Україна!
І я, я представляю Союз добровольців АТО.
Балабанову ганьба!
Ну, власне, місяць, місяця не пройшло, як я повернувся з-під Донецького аеропорту, з Піска.
Балабанов ганьба! Балабанов ганьба! Балабанов ганьба!
І наш центр моніторингу Союзу добровольців, ну, якби такі, відслідковує такі моменти, коли
Балабанов Балабанов!
Балабанов, виходи!
призначаються колишні тітушководи, які там наймали тітушек, або просто якісь представники старої команди Януковича.
Інакше сьогодні ми тебе просто покатаємо, а завтра можеш, як казав Сеня, куля в лоб, так куля в лоб. От, думай, терпіння у нас закінчується.
Загалом таких зараз призначень дуже багато. І це тільки, ну, одна з перших акцій.
От, а коли воно закінчиться, віриш, українська нація вже озброєна. Ну, ми вас просто почнемо відстрілювати, як, блядь, зайців.
Просто треба з когось починати, а енергетика – це надзвичайно важливо.
І будете тікати бігати.
Виходить так, що поки ми воюємо, в цей час кошти викрадаються, постачаються на сепаратистів.
Так що скажіть цьому мудаку, що, ну, передайте ті, хто там чують, що якщо він не вийде, ми вас всіх нахер тут спалимо. Ну, нам не жалко. Віриш, будинок ми відбудуємо, зато вас стане менше.
Це людина з сім'ї Януковича. Що про, про що можна казати?
Слава Україні!
Я думаю, що ну, широкі вже маси знають, що просто сім'я Януковича постачає кошти безпосередньо сепаратистам.
Слава нації! Україна!
От з цією метою ми тут.
А чому саме біля цього приміщення, не біля міністерства, де люди можуть звертатися е, до людей, які просять його звільнити, наприклад?
Балабанову ганьба! Балабанову ганьба! Балабанову ганьба! Балабанову ганьба!
Я думаю, я точно не знаю, але я думаю, що ми зараз організуємось.
Балабанов, йди до нас!
Ну, багато людей запросили, нас запросили.
Балабанов, йди до нас!
Ми зараз організуємось, напевно, і підійдемо до міністерства.
Балабанов, йди до нас! Балабанову ганьба!
Точно ще плану не знаю, ми ще не вирішили.
Балабанову ганьба!
Скажіть, а ви хочете, щоб вас до вас хтось тут вийшов, чи ви просто їм хочете свою продемонструвати позицію
Балабанову ганьба! Балабанову ганьба!
Ми хочемо, щоб він зайняв своє
працівникам?
Балабанову ганьба!
робоче місце.
Балабанову ганьба!
Це Тому що це людина Януковича, він заслуговує на яйця, майонез і всім цим він буде трапезничати от в цьому
Балабанову ганьба! Ганьба шахраям з Центренерго! Ганьба шахраям! Ганьба шахраям! Ганьба шахраям!
Представтесь, будь ласка, з якого ви батальйону?
Ганьба шахраям!
батальйон ОУН Піски.
Ганьба шахраям! Ганьба шахраям!
Як вас звати?
Бондаренко Антон, позивний Меч.
Люстрація!
Дякуємо.
Балабанову! Люстрація! Балабанову! Люстрація! Балабанову! Люстрація! Люстрація!